Дякуємо, що виділив для нас час.
Pleasure.
Із радістю. Ми спостерігали за твоєю грою на Євро, тож в тебе майже не було відпочинку. Що ти можеш сказати про Євро та повернення до Арсеналу?
Well, of course, disappointing to be out from the competition too soon.
Звісно, великим засмученням було вилетіти з турніру. Не вийти з групи, набравши 4 бали.
Don't qualify for the group stage with 4 points is a bit of, yeah, but still, I think we deserve it.
Це було трохи. Але знову ж таки, я вважаю, що ми заслуговували на такий результат.
For us, it was another lesson, I would say, because you cannot start this kind of competitions with the game we started.
Це буде для нас ще одним уроком. Тому що такі турніри не можна починати так, як їх почали ми.
So we lost 3-0 against Romania.
Ми програли 3-0 збірній Румунії.
Then, obviously, to go out from this situation is super hard.
Вийти з такої ситуації дуже складно. Ми добре зіграли в останніх двох матчах, але цього було недостатньо.
Still, we did, I would say, we did good, in the last 2 games, but it's not enough. I mean, everyone loves
Для тебе це було не єдине розчарування у цьому році.
you. Also have a disappointment not winning the league last so
Перед цим ви не змогли взяти чемпіонство з Арсеналом, а потім на тебе чекали невдачі зі збірною України. Як це вплинуло особисто на тебе? Це було складно.
Well, it was tough. It was tough, but I already had this experience in the past, losing in the final of Champions League.
Але в мене вже був подібний досвід. Я вже програвав у фіналі Ліги чемпіонів.
So probably,
Тож той матч, я можу сказати, що він був одним із найболючіших у моєму житті.
that game was one of the most painful in my life. And since that game, I would say that I think I became much, much stronger inside.
Тож після тієї поразки, я думаю, що я став набагато сильнішим.
And that's why I already know how to react in this kind of situation.
Тож я вже добре знаю, як реагувати у подібних ситуаціях.
So,
In terms of Euros, so the tournament ends.
Після того, як закінчився клубний сезон, а потім і Євро, ти перемкнувся.
As a footballer, what do you switch off?
Ми знаємо, що ти з дружиною відкрив ресторан в Києві.
You opened a new restaurant with your wife.
Це справа, яка дуже відрізняється від футболу.
That's completely different to football. I don't know if you switch off.
Розкажи, чому саме ресторан?
Well, it was like our dream, in the past.
Що ж, в минулому це була наша мрія. Ми над цим працювали, особливо моя дружина.
We've been working, especially my wife, she's been working super hard to get it done.
Вона багато зробила, щоб це відбулося. Тож так, це була наша мрія – зробити щось особливе, щось своє.
It was just our dream, to make something special, our own, at the place where we feel the most comfortable.
І це місце, де ми відчуваємо себе найбільш комфортно.
In Kiev, in Ukraine.
Це ресторан в Києві, в Україні.
And I know it's the toughest time of
Я знаю, що зараз дуже тяжкі часи. Це найважчий час за всю історію незалежності України.
our independence time as a country. Maybe it's not the ideal timing as well to do your business, but still we believe that the war will finish very soon and
Можливо, це не ідеальний час для відкриття бізнесу. І тим не менш ми віримо, що війна скоро завершиться. І настануть мирні часи.
there.
I mean, is that part of the kind of, you've got a business plan, and obviously you're thinking beyond the end of your football career, then you've got to kind of always that
Чи можна сказати, що ти вже думаєш про своє майбутнє? Вже починаєш той бізнес, яким будеш займатися після завершення футбольної кар'єри. І незважаючи на тяжкі часи, ти вже починаєш це робити.
as Lady said, a difficult time.
Скажи, чи думав ти про це?
So is that all the things that you've got to think about?
Чи були в тебе такі думки?
I think so. I think you can combine everything,
Думаю, що так. Це спроба об'єднати все.
because our restaurant is not just proper restaurant where you can come and just eat and stuff.
По-перше, в нас незвичайний ресторан. Це незвичайне місце, куди ти йдеш поїсти.
So is it the place where you
Це те місце, де ти можеш подивитись будь-який спорт, особливо футбол.
can watch any sports, especially football, because we have a lot of TVs, we have a big screen as well, the main one, which is what I've heard as well from the people, the feedback is that it's amazing place as well, so the sound there is great.
В нас там багато екранів. Є один головний, найбільший. Я отримав фідбек від відвідувачів. Всі вони кажуть, що це неймовірне місце. І звук там також неймовірний.
So that's what we were trying to do, to make atmosphere like you are in the game.
Це місце дає тобі атмосферу, як на стадіоні.
And What I heard, I didn't be there yet, like when it's been done.
Я ще не був там після відкриття, але відгуки тільки позитивні.
But what I heard is it's good.
Тож подивимось, як все буде.
Let's see how it will be.
Ти розглядаєш відкриття бізнесу як інвестицію у майбутнє, інвестицію в самого себе.
I think football career, let's be honest, is too short, you know.
Думаю, що футбольна кар'єра дуже коротка, і ти не усвідомлюєш цього, доки вона не добігне кінця.
You don't realize it till it's done. But now, to be honest, I'm 27 and I can feel it as well, how time flies.
Зараз мені 27, і я розумію, як швидко плине час.
And while you're working so hard, you're earning money as well, you need to invest the right way.
Доки ти працюєш і заробляєш гроші, тобі потрібно їх інвестувати. Робити це правильно.
Because while you are a football player, you have a lot of different things to do, to waste your money, just to put it in, I would say, to buy a lot of different stuff and stuff like this.
Доки ти є футболістом, ти маєш можливість багато чого купувати. І здебільшого просто витрачаєш, викидаєш гроші на вітер.
But thanks God I've got my wife as well, which is helping me in this case, to do the right things.
Я дуже радий, що поруч зі мною є моя дружина, яка допомагає мені правильно інвестувати гроші. Зараз в англійській прем'єр-лізі Манчестер Сіті встановив нові стандарти.
Standards for Manchester City. It feels as though Arsenal virtually had two nearly perfect seasons and ended up second both times.
Арсенал провів два майже ідеальних сезони і двічі завершив сезон на другому місці.
What is the big difference that
Як ти думаєш, що потрібно змінити, щоб в результаті стати чемпіонами?
I think
Думаю, що та боротьба, яка розгорнулася між Арсеналом та Сіті останні 2 роки, показує, наскільки складна ця ліга, показує рівень АПЛ.
how much City pushed us during these last 2 years, it shows that how demanding this league and where the level is. So, I used to say that
Я багато разів казав про те, що англійська прем'єр-ліга – це найскладніший чемпіонат, тому що тут будь-який опонент може перемогти будь-якого опонента.
Premier League wise, the toughest league in the world, because obviously every single opponent can beat each other, and every single game is like a final.
Тут кожен матч наче фінал. І це не просто слова.
And this is not just words, this is true actually, because even in the beginning of the season, you can lose some games, you can bottle some points, and then you might think, oh, I will be back, you know.
Це правда, і це відчувається саме так. На початку сезону ти можеш втрачати бали і думати: о, я повернусь.
But these kind of points you can miss in the last period of the season, and then you will try to bite your elbows, but the elbows is too far, it's too late.
Але це можуть бути саме ті бали, яких буде не вистачати наприкінці сезону. Ти будеш намагатися вкусити себе за лікоть, але не зможеш до нього дотягнутись.
So that's why it shows how demanding this league, and that you need to be at your 100 or even more.
Все це показує, наскільки це складний чемпіонат. Тут потрібно бути готовим на 100 і навіть більше відсотків.
When you came from Jesus,
Коли ти і Габі Жезус перейшли з Ман-Сіті у Арсенал, рівень команди сильно підвищився з того часу.
see the up the whole squad
Команді потрібно багато досвідчених гравців, щоб боротися із Манчестер Сіті.
you guys in the league. I don't think we need to try to copy someone like, let's say, City.
Я не думаю, що нам потрібно орієнтуватись на якусь конкретну команду, скажімо, Сіті.
Of course, they are probably at the moment the best team in the world,
Так, зараз в них найсильніша команда в світі.
because if you look at the stats and titles they have won for the last couple of years,
Достатньо подивитись на ті трофеї, які вони взяли останні декілька років.
it's amazing.
Це неймовірно.
So, of course, you need to always look at the best and try to be not like them.
Звісно, вам потрібно дивитись на найкращих. Але не для того, щоб копіювати їх.
You need to try to be on top of them.
Вам необхідно намагатись бути кращими за них.
So
Я вважаю, що Мікель із своїм штабом проводить неймовірну роботу в Арсеналі.
Mikel as well with his staff, he's doing amazing, amazing job here. And of course, I know him for a while since I've been at City, and I always knew that he will be amazing manager.
Я вже давно з ним знайомий, ще з тих часів, коли ми були в Сіті. Ще тоді було зрозуміло, що він стане класним тренером.
And The development of the club in the club as well inside.
Також варто сказати про розвиток у клубі, як всередині, так і ззовні.
You can see the progress. I don't know how people from outside of the club probably can see it, but from inside as well.
Я бачу цей прогрес. Думаю, що це можна побачити, навіть не маючи відношення до клубу.
So I think Arsenal is on the right way.
Тож я думаю, що Арсенал на правильному шляху. І я сподіваюся, що у найближчому майбутньому Арсенал зможе багато чого досягти.
And I really hope and believe that in the closest future Arsenal can achieve a lot of good things.